You can do what you wanna, just seize the day.
Вітаю на каналі.
What you
В цьому відео ми поговоримо на таку тему, що бінарні опціони, багато хто говорить, це казино, це ставки, це нереальний ринок і так далі. Тому я хочу пояснити своє бачення, свою точку зору. От і на конкретних цифрах подивимося, яка ймовірність, значить, заробити на бінарних опціонах у порівнянні <clears throat> із, із казино та лотереєю. Ще раз повторю, на реальних конкретних цифрах. От порівняємо, можна заробити на бінарних опціонах, казино чи лотереї, можливо чи неможливо. Е, і також яка ймовірність, відповідно, стабільного заробітку. Ну, почнемо із того, давайте. От є в нас три, скажімо, таких <laughs> напрямки. Почнемо з того, що таке бінарні опціони, що таке казино, що таке лотерея. Ну, з кінця хай буде. Е, розуміємо, що лотерея е, випускається певними там організаціями державними, недержавними, і там яка ймовірність е, отримати якийсь дохід, тим більше стабільний, ну про це якби не може йти і мови, оскільки там шанси виграти, ну це дуже-дуже мінімальні. Е, казино, відповідно, давайте зараз зразу відкрию табличку з офіційними цифрами. Да? От, скажімо, казино будемо на прикладі рулетки. Є там європейська, є американська рулетка. От є в нас оце лотереї дві, американська і європейська, ну і бінарні опціони. Бачимо, що це офіційні цифри, взяті там з інтернету, от, е, які показують нам, що ймовірність виграти на рулетці от приблизно там сорок вісім відсотків. Е, це якщо ми будемо ставити тільки на червоне або ж на чорне. От не п'ятдесят, а менше, тому що там ще є зеро. От, якщо ж ми ставимо на якесь одне число конкретне, ну, то там ймовірність виграти приблизно от два і сім відсотка, американський два і шість відсотка. От, ем, Так. Що стосується лотереї, ну тут взагалі шанси майже нульові, там одна якась десяти, не знаю, мільярдна чи яка, чи відсоток бачимо, що скільки нулів, шанс, ймовірність виграти в лотереї. От, тут гігантська перевага організатора. От. Якщо ж дивитися на бінарні опціони, ну тут навіть якщо працювати без стратегії своєї, от просто відкривати вверх або вниз випадково, то шанси приблизно п'ятдесят відсотків отримати прибуток. Відповідно, якщо ж використовувати свою стратегію прибуткову, ну, то хоча б шістдесят-сімдесят відсотків шанс отримати, значить, прибуток, отримати позитивний, ну, ставку свою, скажімо так, якщо ж так говорити на мові і, і, ігор, так, ну, перевищує п'ятдесят відсотків, і при позитивній статистиці, відповідно, ми все рівно будемо у плюсі. От. Крім того, <clears throat> в бінарних опціонах, відповідно, ми має, можемо керувати своїм ризиком, тобто є риск, є money management, знаємо, скільки вкладаємо в одну позицію, от, знаємо, чим, чим ризикуємо. От. І тут от все-таки перевага, як пише, на стороні того, хто володіє стратегією. От, є ще така табличка із чату джі пі ті, так, порівняння, порівняння ймовірності виграшу і дохідності е, оцих трьох напрямків: казино, лотерея, бінарні опціони. Так ми бачимо, що казино, ну, на прикладі рулетки, знову ж таки, приблизно сорок вісім відсотків ймовір-, ймовірність виграшу. От, е, в лотереї одна, скільки там, десять міль-, десять мільйонів і більша ймовірність виграшу. От, на бінарних опціонах п'ятдесят-сімдесят відсотків ймовірність. От, ну і відповідно дохідність казино, рулетка вообще мінус стоїть, дохідність лотереї майже нуль і в бінарних опціонах тридцять-сімдесят відсотків. Ну і тут, відповідно, є контроль ризиків. Ну, тридцять-сімдесят відсотків це залежить, відповідно, від дохідності на самому брокері, скільки там брокер дає доходу. Тобто, якщо ми там поставили от сто доларів, а в нас дохідність вісімдесят доларів, у випадку е, плюсової е, позиції угоди нашої ми заробляємо там вісімдесят відсотків, тобто вісімдесят доларів із ста. От, якщо ж втрачаємо, то втрачаємо, звичайно, всю суму інвестиції. От, ем, Тому отакі, отакі є реальні цифри, щоб, як кажуть, не сильно себе не, не обманювати і знати, що, що як працює. Да? От. Тому що я, я скажу, як результат, ну, лотерея — це більше для таких, хто надіється на випадковий е, виграш, надіється зірвати джекпот. От. Ну, це швидше як розвага, а не вид заробітку однозначно. Або ж казино, це, я б сказав, в кого є лишні кошти і хоче втратити їх, то може пограти. Тут, звичайно, десь одноразово можна, може повести, можна виграти, але на дистанції однозначно буде втрата коштів, буде мінус. От. Бінарні опціони, ну, звичайно, що це не гарантує на бінарних опціонах заробітку, тому що потрібно все-таки володіти інформацією, розуміти ринки і керувати своїми коштами. Але за рахунок знань, стратегії, досвіду все-таки бачимо, що статистика говорить про те, що можна заробляти. Ймовірність виграшу все-таки більше п'ятдесят відсотків, якщо навіть говорити про виграш, а не, не, не як роботу. Ось такі справи. На рахунок того, що друга частина відео, на рахунок того, <clears throat> що кажуть, бінарні опціони, ставки, це нереальний ринок і так далі. <clears throat> Погоджуюся, звичайно, що бінарні опціони це не є реальний ринок, але зараз такий світ, такі, такі технології пішли, що ми бачимо тут мало вже де є реальний ринок, тобто реальний фінансовий ринок залишився там ще акції, і можна купити реальних компаній, от, а так, де не візьми, торгівля на Форексі, от, торгівля криптовалютою, це ж все, ну, не реальний сектор, це все віртуальні інструменти, але кожен із них дає можливість заробляти, от, дає можливість заробляти людям, дає можливість заробляти, відповідно, на людях брокерам, от, на людях, які втрачають кошти. От, тому однозначно бінарні опціони це, ну, не гра, це якби такий фінансовий інструмент, от, який все-таки, ну, дозволяє заробити однозначно. Єдине, що як на бінарних опціонах, так і на інших фінансових ринках, хоч взяти цей же ж Форекс, взяти там навіть торгівлю акціями, дати, взяти криптовалюту, однозначно потрібно Дуже важливо підходити до вибору самого брокера, самої там компанії, чи якщо по криптовалюті, відповідно біржі, на якій торгуємо, оскільки, ну, це один з ключових моментів, бо ми можемо заробити кошти, знати, як заробити, заробимо кошти, а брокер не дасть вивести, тому з таким брокером однозначно, що немає що робити. От, тому <clears throat> до вибору брокера там, чи той ж біржі криптовалютної потрібно дуже е, підходити серйозно. От. Що стосується брокерів бінарних опціонів, ну то тут я вже багато брокерів перепробував, знаю там багатьох брокерів, як хто працює, <clears throat> знаю самі платформи, от, пробував, хто виводить, хто не виводить кошти. Ну і на даний момент, в всякому разі, на момент запису відео я можу рекомендувати тільки, ну, чотири брокери, з якими я працював. От, наприклад, <clears throat> під кожним відео є список брокерів. Ну, в описі під кожним відео є от список чотирьох брокерів, з якими <clears throat> я працював, до яких питань із виводом, питань з тим, що вони якось там палки в колеса ставлять, немає. От, тобто це Binomo, PocketOption, Intradebar і Quotex. От. І з тими чотирма брокерами можна працювати. Ще раз повторюсь, що питань до них на рахунок виводу зароблених коштів немає. От багато там нарікань є на різні брокери, звичайно, є там своя конкуренція однозначно, є позитивні відгуки, є негативні у кожного брокера. От, ну, але я якби з точки зору практики, практика, який пробував всі ці брокери, скажу, от, що з ними можна працювати, навіть якщо взяти там той же ж Binomo, от, ну, кожен брокер не ідеальний, але повірте, що, ну, з виводом коштів жодного разу проблем не було. Єдине, що перед тим, як відкривати рахунок на будь-якому брокері, обов'язково прочитайте, вивчіть клієнтську угоду, оскільки є там в кожного брокера свої нюанси. От, дуже прискіпливо відноситися до отримання бонусів при поповненні депозиту, оскільки При отриманні бонусу там в клієнтській угоді прямо прописано, що там потрібно буде об'єм торгів зробити перед тим, як буде змога вивести кошти. Не просто можуть заморозити вивід коштів, поки не зробите відповідний там торговий об'єм. Тому ну, краще з бонусами не бавитися, скажу. Ну, і, чесно, я ніколи бонусів і не брав. От, тому що, ну, щоб була змога в момент, в кожен, в будь-який момент, коли мені потрібно вивести кошти із рахунку, а не там ще відпрацьовувати. А а поки цей об'єм відторгуєш, то ніхто не застрахований, що можна і втратити кошти, можна взагалі на фоні того, щоб старатися великий об'єм торгів зробити, можна взагалі злити депозит, тому краще бонусів взагалі не брати, моя рекомендація, а розраховувати тільки на свої кошти, на свій внесений депозит. От. Ось таке теоретичне сьогодні відео получилося. Значить, що висновок мій такий. Лотерея не раджу займатися взагалі. Це розвага, казино так само. Можна десь е- і заробити, але на дистанції однозначно втрата. Бінарні опціони заробляти однозначно можна, але тільки при наявності відповідних знань, досвіду і дотримання, строгого дотримання своєї стратегії і своїх правил риск і мані менеджменту. Без цього також на дистанції буде втрата депозиту. На сьогодні все. Надіюся, відео було цікавим, відео буде корисним. Тому підходимо до заробітку в інтернеті із холодною головою. Всім профіту, всім всього найкращого. До нових зустрічей і до зв'язку.
Don't you ever consider giving up. You will find, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh.